Добрий день, дівчатка. Скільки время зараз, Настя?
Пів третього.
Пів третього, як часик. Я казала до полтретього.
Да.
Дівчатка, ну коли жінка должна все устигати? Во время роботи, правильно? Сьогодні суха середа, дві картинки, я казала, Діондо. Ну, коло тої картинки я буду красоту показувати. Дівчата, Настя, роз... а рижий волос перебраний?
Да.
Серйозно, ну давай покажи. Дівчатка, що мені робити, рижий чи чорний? Я ну зачем оце воно мені? Слухай, я камеру приблизила, така здорова, сидю в креслі, це моя і так, мені кажеться, що трошки поправилась. Красуні мої, я вам хочу сказати, що кожна жінка, вона хоче бути красотка. І щоб бути красоткою, ви ж розумієте, що ми все робимо або во время роботи, або після роботи. Ну, Світулечка, так як сьогодні суха середа, вирішила зробити все во время роботи. А ну де твій рижий, покажи мені. Дівчатка, рижий чи чорний? А ну як ви думаєте, а він такий красивий, насищений. Рижий, рижий, рижий.
Сейчас, подожди.
Угу. Сейчас, каже, подожди.
Тобі ж достать надо.
Девочки, я вам кажу, красота — це страшна сила, а особливо, коли весна йде, красу несе, а в тій красі, ви знаєте, радіє все. Да, брови зробила, волосики зараз поцеплю. Ну, от тепер думаю, ішла робити чорний. Я ж вам три дні назад казала, да, що хочу чорний, хочу чорний, а я вже хочу рижий. Слухайте, отакий легкий дурдом, да, дивіться на голові. Красиво і хорошо, і не прилизано. Я взагалі зараз гарнюнечка. Що там, ти що, загубила мій рижий волос?
Щоб ви мене побили?
<laughs> Чи що?
Кусочок покажу. О, кусочок.
В смысле кусочок?
Бо, бо знайшла трошки.
А що би?
Його мало, його можна тільки розбавити.
Трошки. Де розбавить?
З чорним. По верхам, по низам.
Красуні розбавляти чи робити чисто чорний? Поки я знімаю, наше время є. Поки ми знімемо, поки ми помиємо голову, у нас ще є время. Дивіться, у мене ж теж тут чорний з білим, правильно? А це можна зробити чорний з рижим або чисто чорний. Одним словом, дівчатка, я вам хочу сказати, красота страшна сила. Я бачу, у нас і розовий теж є. Я представляю, я з розовим. Ти взагалі не представляєш цю картину? Мальвіна, Мальвіна. Мій настоящий волос, Настя, ось сюди. Це ж мій? Ні, це ще не мій.
Вот, вот.
Дівчатка, слухайте, в мене вже теж він приличний, просто він у мене ріденький, да?
Угу.
Рідкий. Ні, ну щоб ти свята менше красилася, менше видьоргувати, він був би густий в тебе. Так, що у нас пішло по времени, що ми сняли? Ми почти сняли, да?
Да?
Дівчатка, що ви вирішили? Багато пишуть чорний. Що, не хочете рижий, чи що? Світулька рижулька. Ні? Буду чорнушка тоді. Буду чорнушка. Так, красуні, знаєте, я завжди говорю, е, я раніше, ну, допустим, в один тон, коли красилася, волос не був наращений, що робила? Проще все. Брала краску, перчатку вдівала, брала пластмасову миску, розводила, да, Настя, краску, взяла ту миску на голову, виляла, почвакала тако, кульок оділа, ну, пішла, допустим, купила якусь гречку, кульок остався, розовий, сиреневий, наділа на голову, тут підв'язала, тут підтекло, там підтекло, підтерла, ну і не видно. Слухайте, ну а що раніше як, да, було? Це зараз модні прийшла, он, додавай, Настя, таке, таке. Хто раніше знав таке, таке? Висипала ту краску. Подожди, яку я купляла краску? Оця вона була сама, е, вона така ярка була.
Не Лонда Колор, не Лонда Гліскур, потім я красилась, Лонда Колор. Подожди, що я в основному брала? А, рябінка, рябіна.
Рябинка.
Рябінка була сама дешева краска і термоядерна. Ото була термоядерна. Ви пам'ятаєте краску рябінка? Так, дівчаточки мої, п'ять годин красоти, правильно? Сначала було красиво, потом среднее, потом не очень, а сейчас я думаю очень. Так, чолочку лишила, гофре зробила, волосики покрасила, дівчатка. Настя каже, сама лучша длина. Правильно, мої красотулі? Я хотіла длинний, но ні. Так що, мої гарнюсінькі, весна іде, красу несе, а в тій красі радіє все. Дівчатка, ну ми ж повинні завжди бути з вами просто красотулечки. І на це п'ять часов, волосики, у мене ж нарощені. У мене взагалі длина почти така, але у мене він рідесенький, знаєте. Ну, я б ще більше покрасилась, повірила, ще було без волос, понімаєте? Но зараз, ви знаєте, така технологія, Настя творить чудеса. Прийшли, якщо у вас даже, допустим, малий об'єм, докупили п'ятдесят грам натурального волоса, дівчатки, натурального, який вам хватить на, не на рік, не на два. Я, допустим, беру волос такий п'ятдесят сантиметрів, мені хватає його на три роки. Правда, дівчатка? Зробили об'єм і богині. Так що, мої красунечки, е, от, якщо чесно, як вам більше все нравиться? Білий без чолки, білий з чолкою. Длинний. У мене така длинна чолка, слухайте, це воно трошки під гофре зробили. У мене чолка вже така, ви представте. Да. Длинний, длинний, длинний. Ну, дивіться, я ж так, знаєте, чорна, рижа, біла. Длинний, короткий, длинний, да? Ну, я думаю, так. М? Угу, угу. Дивіться, знаєте, як саме головне? <laughs> Сама сказала, сама отвітила, улибнулася, я говорю, все добре. Дівчатка, слухайте, що б ми собі не робили, ми все одно красотки. Які б ми не були, ми все одно богині, тому що сама красива жінка — українська жінка. Чи вона пишна? Ось як у мене зараз шевелюра, Настя каже, ви посмотрите на свой об'єм. Я що, не вижу свой об'єм? Об'єм, ви знаєте, нагафрірувала. Дивіться, ось, а об'єм дає Настя чолочка. Чолочка, чолочка така.
Львиная грива.
О, чуєте, львіна грива. Дівчатка, спокійної, тихої, мирної ночки, обіймаю. Так що, мої ріднесенькі, я вже їду додому. Додому, да. Мої собачки, наверное, думають: Света, ти де? Де ти, Света, время яке вже? Ну, я ж вам казала, що п'ять часов творять чудеса. Дівчатка, слухайте, ну правда. Ну, ми ж хочемо бути красиві, правильно? Ну, неважливо, скільки вам років, дівчатка. Чи вам шістдесят, чи вам вісімнадцять, чи вам двадцять, чи вам сорок, чи вам тридцять п'ять, як Світулька Ягодка опять. Все время хочеться бути, знаєте, просто красивими. А красива жінка, українська жінка, українська жінка, красива жінка. Дивіться, в мене мій рот не закриється ніколи в житті, я буду говорити двадцять чотири на сім. Я вам всім хочу побажати тихої, спокійної, мирної ночки, сладеньких снов. Вдруг ви прийшли додому, знаєте, вже поїли, крутитеся, клумитесь. Клумитеся, не можете заснути, тако крутитеся, як ото, знаєте, як ото юла. Я вам розказую. Ложечка сахара, ложечка меду, твої чудеса. Да, дівчатка, да. Лягли на бочок, отак я. Ножку, одіялко під ножку, ручку під подушку. Спокійної ночки. Я вас обіймаю і цілюваю.